Ви бачили їхнє обличчя?
Ні.
Не бачили. В чому вони знаходились?
В балаклавах.
В балаклавах?
Чорних таких, ну, куртках. Були штани цвета хаки.
На цих кадрах оперативного відео змучена 64-річна лікар-гінеколог розповідає про своїх викрадачів і показує, де вони її тримали. Бетонні стіни, матрац на брудній підлозі і металеві дроти, якими зв'язували бранку. Ця картина просто жахає. У холодному гаражі ледь жива від страху жертва провела кілька днів.
В'язана шапка. Довга.
Я в ній постійно була.
На жінку накинулися фактично на порозі будинку. Щойно вона вийшла на вулицю до своєї машини. Далі все відбувалося, як у фільмі жахів.
Звалили, почали бити. Зв'язали руки, ноги, кинули в мою машину на заднє сидіння. І повезли, привезли сюди. Коли я сопротивлялася, вони об отмостку почали мене отак головою бити. І скоріше в мене було сотрясіння мозку, тому що в мене отікли очі.
З полону лікарку звільнили правоохоронці. Вдалося затримати і кіднеперів. Ними виявилися чоловік та жінка, які перебралися до Києва зі Сходу.
Следили, увидели, что там квартира в центре, машина, дача. К ней приезжают родственники на машинах. Ну и решили таким образом ее выкрасть с дачи и получить вознаграждение. Ну, хотели получить 100 тысяч долларов.
Від кого?
Ну, от родственников.
Де живете з ким разом?
С приятелем Андреем.
Та навіть якби родичі полонянки й заплатили, жодних гарантій, що їхня мати повернулася б додому, не було. Адже виявилося, що тому самому приятелеві Андрію жорстоко вбивати заради наживи вже не в новинку. Коли чоловіка затримали, копи викрили ще одну страшну правду. За рік до викрадення лікарки він увірвався в будинок на Київщині і кілька годин катував цілу родину.
Власник помешкання був вбитий, його забили битами. Крім того, нападу постраждала його жінка та малолітня дитина.
Це просто неймовірно, але саме 49-річний загиблий голова родини допоміг копам вийти на слід свого вбивці.
Наш потерпілий спричинив нападникам опір. Використовуючи пристрій для відстрілу гумовими кулями, нападник був поранений. Біля місця пригоди нами було знайдені залишки крові нападника. Проведення молекулярних експертиз нам дали можливість на сьогодні оголосити про підозру у вчиненні даного злочину.
За ці жахливі злочини бандит зі стажем надовго загримить за ґрати. Але копи з'ясовують, чи не лишив він ще десь свій кривавий слід і чи були у нього спільники.